Прошу хвилиною мовчання вшанувати усіх героїв і героїнь, які назавжди у наших серцях.
Ви перші, хто почали під час реформи міняти Полтавщину на краще. Ми на цьому не зупиняємося. Ви є взірець того, як потрібно служити та захищати. Патрульна поліція себе проявила з перших хвилин повномасштабного вторгнення і пліч-опліч стала також з усіма силами оборони для захисту нашої держави. Крім цього, хочу побажати всім міцного здоров'я, якомога швидшої перемоги, завжди в усьому притримуватись присязі. Слава Україні!
Я від обласної адміністрації військової, а також від жителів Полтавської області вам дякую за ту щоденну тяжку роботу, яку ви виконуєте під час несення вашої служби. Нам скорішої перемоги. Слава Україні!
Дуже велика шана, дуже велика вам вдячність. Так тримати, всім міцного здоров'я, злагоди в родині, в країні і разом до перемоги. Слава Україні!
Хай Бог благословляє і допомагає, дає сили, мужності і мудрості. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Вісім років – величезний період життя, і я розумію, що це жертва багато чим для того, щоб стояти сьогодні і зараз тут і захищати нашу державу.
Ми єдині, мета в нас одна – порядок, перемога та мир. Тримаємо стрій, рухаємось далі. Слава Україні!
Служу українському народові!
Служу українському народові!